Я тільки недавно дізналася, що еректильна дисфункція у чоловіків, або простіше імпотенція, часто може бути викликана нестачею цинку в організмі. Цинк дуже важливий мінерал. Його функція – активовувати ферменти. Цинк потрібний майже сімдесяти відсоткам усіх ферментів, як двигун, оскільки вони активуються тільки з його допомогою. А ферменти в організмі можна порівняти з маленькими каталізаторами, вони полегшують будь-який вид реакцій в організмі. Так ось, за допомогою цинку запускається процес більше двохсот ферментативних реакцій, а це тактильність, нюх, зір, слух, все, що стосується роботи слизової оболонки нашого організму. А ще це синтез статевих гормонів і у чоловіків, і у жінок. Це профілактика запальних процесів, все, що пов'язано з передміхуровою залозою. Профілактика аденоми передміхурової залози та впливає ще на рухливість сперматозоїдів, тобто сперматозоїди, що були активними, будь ласка, слідкуйте за нормою цинку. Цинк ще необхідний для загоювання ран. Якщо у вас є рани, які довго не гояться, одною з причин може бути нестача цинку. Він дуже добре впливає на згортання крові і тим самим перешкоджає втраті крові, наприклад, під час місячного жіночого циклу. Для жінок, особливо у період вагітності та лактації, вкрай важливо звернути увагу на нестачу цинка в раціоні, тому що ще й дитина повинна отримувати необхідні мінерали, в даному випадку цинк. А якщо є симптоми простуди чи якоїсь інфекції і ввечері ви почуваєтесь зле, то один із рецептів швидкої допомоги – це терміново п'ять-шість таблеток або капсул цинку і зранку прокинутись бадьорим, як огірочок. Це вже перевірений рецепт. Тобто цинк блокує розмноження інфекції, а ще дуже добре впливає на придушення герпесу в організмі. Ви знаєте, напевно, є цинкова мазь, якою помажемо пару раз, і герпес пройшов. В такому разі ми боремося тільки з симптомом прояву герпесу. Але герпес – така неприємна штука, яка вражає внутрішні органи. Частіше всього він перебуває у сплячому стані. У кожної людини є вірус герпесу всередині, але якщо знижений імунітет, то на тлі цього він починає себе проявляти і на шкірі, і на слизовій оболонці дуже неприємні відчуття. І тому, якщо ви знаєте, що ваш організм схильний до впливу герпесу, то обов'язково додатково додайте в раціон цинк для профілактики. Потім ще цинк дуже добре працює для підшлункової залози. Все, що вона виробляє, всі її позитивні функції, це завдяки нормальному вмісту концентрації цинку в організмі. Цинк дуже важливий для нігтів, волосся та шкіри. Індикатором є білі рисочки на нігтях. Якщо вони з'являються, то в організмі не вистачає цинку. А якщо вживати разом з селеном та сірою, добре відновлює волосся. Цинк добре впливає на гарний приємний відтінок шкіри, а ще він впливає на тактильність. Він дуже корисний для людей, у кого занижена чутливість, і допоможе зробити ваші відчуття яскравими. Якщо людині не боляче, це не означає, що це добре. Це захисна функція нашого організму. Цинк дуже рекомендується підліткам у період статевого дозрівання. Обов'язково додавайте в раціон дитині для того, щоб нормально розвивались статеві гормони. Цинк – це важливий мінерал, який міститься в багатьох продуктах харчування.
А, ну, на першому місці, мабуть, чемпіоном, звичайно, є устриці. Але скажіть, будь ласка, чи кожен з нас може дозволити поласувати устрицями хоча б один раз на тиждень? Ну ось, це не кожному по кишені, по-перше, а по-друге, що це не особливо традиційний продукт харчування для нас. Цинк є в яловичині, в гарбузовому насінні, проростках пшениці, в сочевиці, чорниці, бобових, горіхах. Робіть на ці продукти акценти, вони дуже корисні не лише за вмістом цинку. Проте ми часто не споживаємо достатньо цих продуктів, або ж вони присутні в нашому раціоні в малій кількості. Додатковий прийом цинку може викликати нудоту, і це залежить від форми, в якій ви його приймаєте. Є багато різних форм цинку, таких, наприклад, як гліцинат, аргінат, калінат і цитрат. Останній є дуже активним. Я особисто приймаю цинк у формі метіонін-сульфату, який вважається однією з найбільш біодоступних форм. L-метіонін – це амінокислота, яка чудово всмоктується в кишечнику, покращуючи засвоєння цинку. Ця форма також менше піддається впливу фітатів, сполук, що містяться в рослинних продуктах і блокують засвоєння мінералів, таких як цинк, наприклад. Коштує ця добавка чотириста двадцять дев'ять гривень на три місяці. І якщо вас цікавить детальніша інформація, пишіть у коментарях «цинк» або звертайтесь в приватні повідомлення.